Замовлення витягу про земельну ділянку онлайн. Зайдіть на публічну кадастрову карту за адресою, що вказана на екрані. У меню «Фільтр по регіонах» оберіть область, район та населений пункт, в якому знаходиться земельна ділянка, та знайдіть її на карті або введіть її кадастровий номер. Натисніть лівою кнопкою миші на земельну ділянку та оберіть пункт «Замовити витяг про земельну ділянку». Заповніть бланк електронної заяви на замовлення витягу. Обов'язково вкажіть діючу електронну пошту. У наступних графах зазначте свої персональні дані. Із 660 центрів надання адміністративних послуг оберіть той, що найближчий та найзручніший для вас. Саме там ви зможете отримати вже готовий витяг. Після заповнення заяви та перевірки правильності даних введіть необхідні реквізити до електронної платіжної системи та оплатіть послугу. Чекайте електронного листа з підтвердженням про виготовлення витягу.